Добрий день, наші любі глядачі!
Добрий день, ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23.
Ми дуже раді нової зустрічі з вами в ефірі святковий випуск новин.
Та останній випуск у цьому році, тому сідайте зручніше, починаємо.
19 грудня відзначають День Святого Миколая. Цей день з нетерпінням чекають як діти, так і дорослі. Діти традиційно заглядають під подушку в надії, що святий приніс їм подарунки, а дорослі надсилають привітання рідним та близьким. І кожен чекає на диво. Напередодні свята учні школи написали листи до Святого Миколая з привітаннями та побажаннями, проявивши творчість, креативність та фантазію. Кожне свято Миколая у нашій школі не відбувається без казкової вистави. Ось і в цьому році діти взяли участь у виставі «Миколай, ти до нас завітай». Вікторія Леонідівна приготувала майстер-клас «Прикраса для новорічної ялинки – дзвіночки». І традиційно всіх привітав Святий Миколай, але в нетрадиційному для нас онлайн-форматі, побажавши усім нам миру і блага в сім'ї, доброго щастя і міцного здоров'я, великої удачі та чудових ідей, приємних подарунків та солодких сюрпризів.
Семестр закінчився, а це означає, що попереду зимові канікули. А як провести їх корисно та не потрапити в халепу, розповість вам Оксана Валеріївна.
Любі діти, шановні батьки та педагоги, наближаються новорічні та різдвяні свята, а разом із ними довгоочікувані зимові канікули. Традиційно напередодні святкового відпочинку з турботою про вас ми нагадуємо правила безпечного перебування на канікулах. Вони такі ж самі, як і звичайні дні, і вам дуже всім відомі. А саме, перш за все, в країні ми знаходимося в умовах воєнного стану, і безпечних територій майже немає. По всій країні по декілька разів на день лунає повітряна тривога як ознака надзвичайної край небезпечної в той час ситуації. Не нехтуємо повітряною тривогою, реагуємо, діємо згідно алгоритму. Головна задача дітям та дорослим намагатися в цей час бути поруч у небезпечному місці. Наразі ми маємо проблему з електропостачанням. Сподіваємося, що тимчасово. Тому користуємося іншими підсвітлювачами та обігрівачами. Будь ласка, користуйтесь небезпечним приладдям, ліхтариками такого чи такого типу, з закритим огнем, саморобними свічками та якимось каганцями не треба користуватись. Якщо почули запах газу, сповістіть про це дорослих або відповідну службу. Будьте пильними та уважними. В багатьох містах, які зазнали ворожі обстріли, можуть бути навпіл зруйновані чи зовсім вщерть розбиті будівлі. Знайте, що це не місто, де треба проявляти інтерес чи зацікавленість, відвідувати їх і навіть бути близько до таких об'єктів дуже небезпечно. В будь-який час вони можуть остаточно розрушитись. Звертайте увагу на смугасту стрічку, яка є ознакою небезпечного місця, чи на знак «Заміновано». Уважно дивіться під ноги. Навіть якщо ви рухаєтесь по тротуару, не піднімайте предмети, якими би коштовними чи привабливими вони не були. Пам'ятайте, вибуховий пристрій чи граната може ховатись там, де не очікуєш. Результат потрапляння в таку пастку – смерть або каліцтво. Відпочиваємо від моніторів та екранів. Регламентоване перебування у інтернет-мережі. Не приймаємо участі у інтернет-іграх сумнівного виробництва та шахрайських сайтах, у акціях та челенджах, які не мають відношення до заходів, які проводить навчальний заклад.
Перебувайте здебільшого на свіжому повітрі, але передбачайте, що на водоймах крихка крига. Лісосмуги можуть бути заміновані. На дорогах будьте обережні, враховуйте, що із-за проблем з електропостачанням багато світлофорів не працюють. Не поспішайте, переходячи дорогу. На вулицях велика кількість голодних безпритульних тварин. Добра справа, якщо їх почастувати, але робіть це на відстані і у присутності дорослих. А ще краще, зробіть добровольний внесок на пунктах зборів для годування тварин. Не вступайте у контакт з незнайомими та сумнівними особами. Не розголошуйте інформацію, яка може стати на користь ворогу. Будьте ввічливими, але уважними. Проведіть цей час з користю для себе та близьких. Допоможіть батькам по хатнім справам, приділіть увагу людям похилого віку, побавтесь з молодшими членами родини, накорміть безпритульних тварин, озирніться навколо себе, може, хтось самотній або людина з інвалідністю потребує вашої уваги та підтримки. Просто почитайте книгу «Джерело мудрості», пограйте у настольну гру, позаймайтеся спортом. Цінуйте кожну хвилину, проведену з рідними. І нехай у ваших будинках, можливо, і тимчасовому житлі, буде тепло, світло, любов, радість, турбота до близьких. Бережіть один одного, і все буде Україна. Разом до перемоги та миру!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Вітаю всіх! З вами Роман. Отже, з 12 по 25 грудня свій день народження відсвятковують учениця 5 А класу Пересічна Меланія, учень 6 Б класу Німіч Григорій, учениця 10 А класу Чернорижська Софія, учень 11 класу Заїченко Андрій. Від усього серця вітаємо вас з днем народження! Бажаємо, щоб життя було наповнене щастям, радістю, здоров'ям, привітними та вдячними посмішками. Нехай удача вашим невід'ємним супутником, а у всіх починаннях супроводжує лише успіх, більше сили, почуттів та сміливості, щоб збувалися навіть найнезвичайніші бажання. З наступаючим Новим роком!
Дякуємо. Перейдемося до поздоровлень. Про знаменні дати наступного тижня нам розповість наш кореспондент.
Всім добрий день! З вами Світлана. З 25 по 31 грудня Україна та світ визначають наступні дати. 25 грудня – це день католики, протестанти та більшість православних християн у світі відзначають Різдво, свято народження Ісуса Христа. 27 грудня у світі відзначають день вирізання сніжинок. Якщо ви досі не прикрасили квартиру паперовими виробами, обов'язково зверніть на це увагу. 28 грудня святкується Міжнародний день кіно. Це професійне свято всіх тих, хто працює в галузі кіновиробництва. Також день святкується всіма шанувальниками кіноіндустрії по всьому світі. 30 грудня у цей день в світі відзначається День загортання подарунків. Якщо ви приготували новорічні подарунки близьким та ще не встигли їх загорнути, покваптесь, час спливає швидко. 31 грудня святкується переддень Нового року. Українці святкують Новий рік у ніч з 31 грудня на 1 січня, збираючись родиною та друзями за святковим столом.
Дякуємо за цікаву інформацію. Випуск новин закінчується, але наше шкільне життя триває. Ми вітаємо всіх з прийдешніми святами та від щирого серця хочемо побажати вам у новому році міцного здоров'я, миру в країні, людського щастя, чудового настрою, позитивних емоцій, натхнення і сил. Дякуємо за увагу. До зустрічі!
Хочу побажати всього самого доброго і чудового, прекрасного і дивного. Нехай з цим роком прийде радість в ваше життя, хай весь рік вас супроводжує натхнення, любов і щастя. Бажаємо вам тільки гарних новин. До зустрічі у новому році!
Вітаю вас, мої маленькі та дорослі друзі! Ось і свято на порозі, свято Миколая. Знаю, знаю, протягом року ви були слухняні, чемні діти, і я дуже цьому радий. На жаль, цьогоріч ми не зможемо зустрітися у моїй гостині з веселощами, піснями та танцями. Отож, бажаю вам, мої любі, бути завжди здоровими, веселими, добрими та чуйними дітьми. І нехай казкове світло новорічних і різдвяних свят зігріє вас щирими посмішками рідних і близьких людей, подарує незабутні враження. Бажаю Божого благословіння. Хай у ваших серцях завжди живуть віра і надія, щоб збулася наша головна мрія, мирне життя і щасливе майбутнє у вільній країні. Зі святом вас!